Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. В Одесі зустріли українських моряків, звільнених із полону в Ємені. Троє українських моряків, які провели чотирнадцять місяців у полоні хуситів у Ємені, повернулися додому. Зустріч з рідними організовували в будівлі Одеської обласної військової цивільної адміністрації. Про це повідомляє ГУР. Звільнення моряків стало можливим завдяки спецоперації, яку провели Головне управління розвідки Міністерства оборони України та Міністерство закордонних справ. Учасників екіпажу судна «Galaxy Leader» хусити утримували в неволі з листопада дві тисячі двадцять третього року. В П О почнуть отримувати субсидію на оренду житла з кінця січня. З кінця січня Міністерство соціальної політики України впроваджує нову програму субсидій, яка допоможе внутрішньо переміщеним особам покривати витрати на оренду житла. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики України. Хто ж може отримати субсидію? Допомогу призначають В П О, які виїхали з тимчасово окупованих регіонів або ж зон бойових дій, не мають власного житла в умовно безпечних регіонах, втратили житло через його знищення чи непридатність для проживання. Субсидію можуть отримати сім'ї, які витрачають понад двадцять відсотків свого доходу на оренду. Для родини з доходом меншим за п'ять тисяч вісімсот сорок гривень на одну особу, два прожиткових мінімуми, компенсація покриватиме значну частину орендної плати. Український ві ар-тренажер для реабілітації отримав Global Impact Award у Давосі. Перший в Україні запатентований ві ар-тренажер для військових і цивільних із ампутаціями та порушеннями опорно-рухового апарату здобув нагороду на Всесвітньо економічному форумі в Давосі. Про це виданню «Спека» повідомили у компанії. Тренажер застосовує технології віртуальної реальності для відновлення рухливості, зменшення фантомного болю та розвитку нейром'язового контролю. Одна з ключових функцій Virtual Limb Mode дозволяє людині бачити та керувати втраченою кінцівкою, активуючи роботу мозку. Тренажер вже працює в кількох реабілітаційних центрах, двох дитячих лікарнях та у національній лікарні «Охматдит». Понад п'ятсот пацієнтів пройшли курс відновлення за допомогою саме цього апарату. В Україні вперше проводять чемпіонат з інклюзивного самбо. Чемпіонат України з інклюзивного самбо організували на Львівщині. Він проходить у межах основної програми змагань зі спортивного та бойового самбо. Про це повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький. Під час чемпіонату спортсмени змагаються в трьох вікових категоріях. Загалом до події долучилися близько восьмисот борців із України. У секції спортсменів з інвалідністю змагаються, зокрема, й ветерани російсько-української війни.
Нагадуємо, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня. Україна. Бережіть себе.